От у мене є ще ціп, і я його ніде в музей не дам, бо я ним користуюся, я ним молотю квасолю, як вроде горох, молотю ще й горох. От у ціпа є держок, є капиця і є ріпиця. Оця частина називається ріпиця. Ріпиця називалася початок хвоста в корови, якщо так зручно сказати. От з тої шкіри сириці робили оце во. О. От і кажуть, а ти як ціп без капиці, бо ціп без капиці просто палиця. Без капиці, ось капиця. І покажемо, як ми молотимо квасолю. Накрию, як буду молотити, щоб вона далеко не летіла. Бо вона буде відскакувати. О. Так. Що ще цеглинки кусок, диви. Аби я прощиталася. Да-да. Так, накрили. Телефон впав, ну хай вже падає. Не розб'ю. Ціпом махають через правий бік. Бо якщо махнуть через лівий бік, можна достати по лобі. О. І робиться це приблизно отак. А ну дивимося, щось вимолотилося.
Є.
О,
Тоді перевертаємо.
А можна я попробую?
Можна.
квасоля.
Ну, тільки ви всі тікайте.
Да.
Техніку держіть далеко.
Я вже ціпом покончила. Між над нами траса. Не пугай. Да.
О-хо-хо. Треба з силою, так?
Да. Отак прикладати.
Ой, тікайте.
Щас, щас, хвилинку покажу, що. Удари старатися не капиці, а оцим.
Ага.
Ось отак, щоб оце вниз було. Тоді сила буде.
А, да. Зламаю.
Хана ціпу.